У нас є чимало потреб, і частину з них ми принесемо в цій молитві. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є єдиною надією, і Ти завжди є на стороні добра. Ми вдячні Тобі за те, що Ти, Господь, пообіцяв бути завжди з добрим, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти пообіцяв, і останнє слово воно буде за Тобою. Ми просимо, щоб в цій війні, в цей час, Господь, Ти допомагав нам. Ми приходимо до Тебе з молитвою і просимо за наших братів, сестер з нашої церкви. Просимо за Андрія Ладанського, за Вову Ременюка, за Максима Галіуса, Марину Шуляківську, Нікіту Алєксєєнко, Віталія Кондрацького, Олексія Піддубного, Андрія Наумовича, Кривка Сергія. Господь, Ти збережи їх і дай їм успіх. Благослови, хто зараз на мирній території, хто проходить підготовку, Господь, Ти поверни їх і допоможи виконати ту місію, яка є перед ними, Боже. Ми просимо Тебе також за дітей, родичів, знайомих членів нашої церкви. Приєднуємося до молитви і просимо за Богдана Козака, за Лозанів, Пашу, Андрія, Володимира, за Фірсову Микиту, за Артура та Едіка Михальчука, за Миколу Довганюка, за Нечеснюка Михайла, Глухмана Андрія, Артема та Погромій Віктора, за Гуцол Олега. Ми просимо Тебе також за багатьох інших, і лише частина тут є в нашому списку, за Сашу Проскуренко та усю 68-му єгерську бригаду, за Чертова Євгена, за Мартинюк Андрія, 173-й батальйон 120-ї бригади, за Давидовича Ігора, за Сергія Хвасай, за Володю та Олексія, їх командирів і весь підрозділ, за Слободян Олега, 38-й батальйон морської піхоти, за Юрія Кошелюка, за Сергія Романюка, за Фомушина Івана, за Танасюка Дмитра. Благослови братів, Господь, і дай їм Твоє збереження і силу, дай обережність в тих операціях, які вони проводять, дай успіх. Ми дякуємо Тобі, просимо за кожного воїна, за Гончаровського Вадима, за Сахарова Олександра, за Смалюк Миколу, за Приказнюк Романа, Просимо Тебе за Меніна Микиту, за Мелету Володимира, за Назара Чаплінського, за Сергія Байдюка, за Віталія Шабуніна, за Брик Ігора, за Олексія Вадима, за Ніку Сергія, за Андрія Кулачок 4-ї окремої танкової бригади, за Володимира Дулова, за Старцун Олега, за Олександра Рибакова. Просимо за те, щоб Ти благословив Крентовського Вадима, Колю Андріївського, Глущик Андрія, Тихого Олександра, Луншакова Ігоря, Остренка Павла, за Островського Олега, за Стус Вадима, за Патченко Віталія, за Муркаєва Анатолія, за Нестерук Мішу, за Максимчук Анатолія, Литвинчук Сергія, за Кудрявцева Сергія, за Бедрак Миколу, Олександра Рубаху та його сина Віталія. Просимо за Продас Дениса, за Карпова Нікіту, за Дмитра Лисюка. Просимо за Миколу Мацишина, за Драч Олега, за Нарес Олександру, за Кулик Віктора, за Пастухова Олексія, за Пастухова Івана, Мосьонц Олега, за Ліщинського Віталія, за Кучер Віктора, Олександра і Сергія, за Володю Біду, за його відновлення після контузії, за Пшеничного Андрія, Ненашко Вадима, Дубового Артема, за Франчук Леоніда Леонідовича, за Романа Менько 117-го батальйону, за їхній медпункт. Просимо за Сергія Гульчака, за Михайла Короля, Руслана Гринька, Вавренюка Івана, за Сергія Іваненко, за Віктора Віталія, Віктора Володимира, Олександра, Сергія, Леоніда, Анатолія, Олексія, Максима, за Шинкарука Олександра, за Ніколаєва Сергія. Просимо за Ткачук Віталія, за Гаврилюк Андрія, за Анатолія Ковбель, його зцілення від поранення, за Олександра Ланного, за батька і сина Олександра та Миколу з Волині, за Ткаченка Юрія, Кучер Олега. Просимо за Валерія Похалюк, за Горопій Влада, за Сурін Олексія, Валентина Денису, за Мрій Романа, за Цяхович Віктора, за Редич Сергія з 3-ї об'єднаної штурмової бригади, за Вадима Рябоконь, За Андрія Музику, за Володимира Марченка, за хірурга Павла з позивним Нємець, Ірину, Альону Ліпац, Шетель Анастасію, її чоловіка. Просимо за Журавльова Вадима, за Володимира Дяківа і його пацієнтів, його медичне служіння, за Сергія Сергійовича, увесь медичний персонал, евакуаційні команди та стабілізаційний пункт 93-ї бригади, за лікаря Радіона, за усю 66-ту бригаду, особливо за Близнюк Арсена, за Корецького Андрія, 66-й батальйон, за Олексія, начальника медичної частини, за Лілію Леонідівну, усіх медиків 66-го окремого батальйону, за Мазурка Андрія Анатолійовича, Мазурка Олега, 501-й батальйон морської піхоти, за комбата Миколу Світліщева, його батальйон, за автороту 106-ї бригади ТРО, командира Прокопчука Андрія Вікторовича, за Доценко Артема, за Артема з 89-ї Старокостянтинівської бригади, за Гаєвського Олександра, за 19-й добровільний стрілецький батальйон, за Гаєвського Андрія, його сина, який служить на Запорізькому напрямку. Просимо Тебе за Скринтовського Ігоря, за маму його Емілію, за Гуменюк Назара, за Пенделя Андрія, за Михайла і Костянтина, за відновлення після поранення багатьох поранених, і тільки частина з них тут є в нашому списку. Боже, ми просимо за Івановича Михайла, за Едуарда, за Чорного Сергія, за Колю Нанівського, за Сергія Данилко, за Ваню Сурма із Франківська, за Ігоря Ольховського, за Олександра з позивним Циган, за Юрія Богуцького, за Богдана. Також просимо за всі військові підрозділи, особливо наші 106-й бригаду територіальної оборони, всі підрозділи 89-й, 88-й, 87-й батальйони, особливо 86-й батальйон і його службу, його бойові операції. Просимо за Матвіїшина і 8-й полк спеціальних операцій, за Пастуха Вадима, 140-й центр, за Андрія Дурдаса, його капеланське служіння і його побратимів. Просимо за 19-ту окрему ракетну бригаду, за 7-му бригаду тактичної авіації, за 383-й окремий полк дистанційно керованих літальних апаратів, 11-й зенітно-ракетний полк, за 3-ю танкову бригаду, за 36-й стрілецький батальйон 19-ї стрілецької бригади, 57-му мотопіхотну бригаду і служіння нашого брата капелана Ростислава Токара, благослови його здоров'я в ці дні, за Національну академію прикордонної служби, 15-й прикордонний загін, «Сталевий кордон», за випускників, молодих офіцерів і всіх солдатів, які зараз є в бою в інших місцях. Просимо за 28-му Одеську бригаду територіальної оборони капелана Олександра Ейсмонт, за Дзюба Анатолію, всю 80-ту десантно-штурмову бригаду, 82-гу бригаду, 63-й батальйон 46-ї бригади, за взвод технічного забезпечення, за танковий батальйон 10-ї штурмової бригади. Просимо ще раз Тебе за всіх поранених, які є в шпиталі, щоб Ти, Господь, їх торкнувся своєю зцілюючою рукою. Просимо за тих, хто в полоні, і їх багато, але можемо згадати, кого знаємо: Тимощука Віталія, Смоляк Дмитра, Кухара Мирослава, за відновлення тих, хто вийшов з полону, Ігоря Корсуна, інших наших побратимів, за потішення, Господь, особливо просимо тих, хто втратив рідних, і таких є багато тисяч. Боже, потіш їх, поблагослови, дай сили перенести це горе, дай надію в Тобі. Просимо за пропавших безвісті, зокрема Романова Олександра, Чумак Сергія, за Сашка Сидорука, Лотова Андрія, його побратимів, також інших синів наших, Господь, благослови їх. Ми просимо за капеланське служіння, особливо капеланське служіння нашого братства, поблагослови всіх капеланів, які є на службі, на контрактній основі, волонтерів, пасторів, які несуть капеланське служіння, примнож цих працівників. Ми просимо за волонтерів, за президента України, за вище військове командування, за генерала Залужного і все військове командування, за одужання Вені Петраша, за всю нашу країну, Господь, поблагослови зараз, коли йдуть ці великі орди і тисячі людей втрачають життя, Ти поблагослови нас і дай вистояти. Просимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.